Ось вони, паростки капусти. Але чи всі вони виростуть у міцну розсаду? Якщо зробити помилку зараз, можна залишитись без врожаю. Тож сьогодні розкажу, що робити з паростками капусти, щоб вони виросли здоровими та сильними. Зараз у мене ось такі паростки, вони ще дуже ніжні, але вже зараз важливо створити. Капуста рослина холодостійка, але якщо після проростання температура буде вищою за 18 градусів, паростки почнуть витягуватись. Оптимально 14-16 градусів у день і трохи нижче вночі. Ось погляньте, якщо паростки стоять у темному місці, вони витягуються, стебло стає тонким і слабким. Потрібно забезпечити їм 12-14 годин світла щодня. Якщо природного світла мало, використовуйте лампи. Дуже важливо не переливати. Капуста любить вологу, але якщо ґрунт буде постійно мокрим, з'явиться чорна ніжка і паростки просто впадуть. Пекінська капуста, вона в чорному ящику, краще не пікірувати, вона не любить пересадки. Якщо посіяти її в загальний контейнер, то краще окремо одразу, поки паростки ще маленькі. Звичайна капуста можна пікірувати, коли з'явиться перший справжній листок. Це зміцнить корінці. Вона в синьому ящику. Щоб розсада була міцною, її потрібно загартовувати. Спочатку відкриваємо квартирки, потім виносимо на балкон на 1-2 години, а ближче до висадки залишаємо на свіжому повітрі на цілий день. Приблизно через тиждень-півтора з'являються перші справжні листочки. Це знак, що рослина готова до пікірування або пересадки в більшій ємності, якщо це потрібно. Отже, щоб виростити міцну розсаду, нам потрібно багато світла, правильний температурний режим, помірний полив. І як росте ваша розсада, напишіть в коментарях, а щоб не пропустити наступне відео про догляд за капустою, підписуйтесь на канал. Ще раз нагадаю, в синьому ящику звичайна капуста, в чорному пекінська.